Що це таке? Що ви хочете почути?
Бабах.
Хорошо, буде
Сьогодні.
Хорошо, дивіться, ще мені цікаво, якщо з техслужби, чи буде завтра проводити інтернет і контакти когось з техслужби, щоб це якщо
Окей, можете контакти ну, не, не,
Я просто не знаю.
Ага. Можна буде згодом з вами. Хорошо. Дякую.
Да, алло. Ну, о другій годині. Ну, там може на хвилин двадцять раніше, якщо
Так ну сейчас
А, ні, там, да, да. Яныч, видите, да? Звук слышите фон? Все, хорошо, тогда оно работает. Да, работает.
Я сидіти дивлюся, я все.
Ну, ну.
Знаєш, якщо людина не зараз зараз хай б'ються, там хай проводять
Ага.
Ну, принаймні судовому воно хто би чергувався, то
Ну да.
Там
Я
якісь.
З четвертого. Ну, з дев'ятого саме.
Ну, суспільно, десять чоловік все одно вже зі буде.
Тоді закривав дослідження, і четверте дев'яте березня. Треба докупи десь дати.
Мгм. Ну, да. Ну, там буде що? Голова буде. Це того.
Ну, це ж треба розглянути, це всі ці судового суду подавати вже
Ні, я думаю, якісь там, знаєш, ми зранку сьогодні тиждень
Ага.
жодного не знаю, що там Ну, до шістнадцятої вісімнадцятої
Ну, там
Ні, я,
вже після обіду вже на
Ну, Seven
да, да.
Це все огонь.
Це
А потім буде ще огонь буде.
Це вони ще
А потім буде огонь, тому що опять паралельно це. Там ще буде огонь.
Паралельно
Да, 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 да. Але ж ну, ця справа буде працювати вже по повторно справа це все повноваження.
Ну,
Складне враження, що
Боже, я себе забираю.
Слухай, їду я, короче, знаєш, додому, ну, їду ж додому,
Ну, забрали.
Що, що там?
ну, з дому взагалі-то, але ж дому
А що ви хочете зробити?
І їду, короче, в маршрутці, і дивлюся,
Уже все?
А що, вони не ділиться до
так сидять. Знаешь, ну, мохито начинают понюхивать, <laughs> искать схожие черты.
Ні, це що це? Це шикарно, все, ну,
Я розумію, що
Вони трошечки вещички свої,
нет. Они слишком долго уходили.
Вони, до речі, вони, до речі, з бородою виглядають, що вони не знаєш,
Потому що вона, знаєш, колись я працював в школі з ними дуже власні.
Мгм. Мгм.
Це, це початок нагадує.
Це я більше не
Це вже до вас.
Да-да, скинув це що таке дослідження такого плану. Але я кажу, дослідження зберігав я. Знаєш, якісь пекучі стражі, чого всім можна встати на двадцять хвилин раніше? Всім треба встати в двадцять один ноль, то ти, ну, ти можеш відповісти. Ну, може, вона хотіла щось уточнити. Я не знаю, більше просто я нічого не сказав.
А що за дослідження?
Коротше, суть дослідження зводиться до того, що суворі працівників формально та самі буде перевіряти, і попередньо. Це фактично
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня, Сергій Соболєв, заступник голови партії «Батьківщина».
Шановні друзі, я хотів би оголосити інформацію, яка якось пройшла повз уваги засобів масової інформації, але яка, на наш погляд, є дуже важливою в рамках боротьби з країною-агресором, а саме питання, яке стосується одного з найдієвіших механізмів, це механізму введення реальних санкцій проти країни-агресора Російської Федерації. Як стало відомо, на своєму останньому засіданні Рада національної безпеки і оборони, так само, як це зробили інші країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канади, розширило санкції в зв'язку з будівництвом Керченського мосту і остаточним закриттям реальної можливості експлуатації Керченської протоки, яка тепер відбувається виключно під контролем російських збройних сил. Всі країни, які підтримують Україну, досить швидко відреагували санкційним списком, і цей санкційний список складає не лише десятки компаній, які приймали участь у будівництві Керченського мосту, але і стосовно осіб, які так чи інакше причетні до проєктування, розробки відповідної документації, постачання відповідних товарів, послуг в зв'язку з цією провокацією Російської Федерації. На жаль, з запізненням, але все-таки ер ен бе о теж відреагувала пакетом санкцій на цей список. І отут сталася дивина. Наряду з введенням ряду санкцій стосовно фізичних осіб і юридичних осіб Російської Федерації, які приймали участь у будівництві Керченського мосту, з'явився інший список, який не був наданий розголошенню, але цей список, на мій погляд, є ще цікавішим. Це список тих підприємств і фізичних осіб, які були виведені з-під санкцій в зв'язку з цим же рішенням Ради національної безпеки і оборони. В цьому списку фігурує дуже чітка лінія на прикриття Радою національної безпеки і оборони, особисто президентом країни, оборудок на сотні мільйонів доларів стосовно експорту металобрухту з України. Дивним чином із санкційного списку було виведено одне з найбільших підприємств, яке займалося, але потім рік назад фактично припинило свою діяльність по скупці металобрухту на території України. Це підприємство знаходиться на території ніким не визнаної Придністров'я. Це підприємство, як стало відомо, належить особі, стосовно якої введені персональні санкції вже не перший рік. Це мільярдер Усманов, це фактично особистий олігарх президента Путіна. Саме він до останнього володів цим підприємством і скуповував весь металобрухт, фактично знищуючи металургійний комплекс України. Але більше того, ми чудово знаємо, що саме вивозилось під виглядом металобрухту. Це саме ті заводи, які були покладені російськими олігархами, поставлені на коліна, такі як Запорізький алюмінієвий комбінат і багато інших, саме обладнання з цих заводів вивозилось під виглядом металобрухту. Рік назад були введені жорсткі санкції, щоб це зупинити. На жаль, зараз Рада національної безпеки і оборони зняла цей пакет обмежень стосовно правої руки Путіна, мільярдера Усманова, і його підприємства, яке знаходиться на території ніким не визнаного Придністров'я, але страшніше чи інше. Всі ці операції по напівлегальному або незаконному вивезенню і скупці металобрухту, а загальний ринок металобрухту сягає майже одного мільярда доларів, вдумайтесь в ці цифри, здійснювались через так звані фірми-прокладки, які зареєстровані на території Російської Федерації і які здійснювали ці операції через окуповану частину Донбаса, так звані Л Н Р і Д Н Р. Так от, дивним чином, другий санкційний список, який був знятий рішенням Ради національної безпеки і оборони, стосувався саме майже десятка цих фірм-прокладок, власниками яких є російські громадяни, які зареєстровані або на території ніким не визнаного Ел Ен Ер, Де Ен Ер, частини окупованої Російською Федерацією, або на території Російської Федерації. В такий спосіб рішенням Ради національної безпеки і оборони узаконені оборудки з ринком обігу майже мільярд доларів, де тепер наші підприємства, які мали можливість останній рік після введення відповідних санкцій фактично постачати металобрухт для українських підприємств, а не вивозити це за демпінговими цінами за межі України. Ми вважаємо, що це відбулося не просто так. Розуміючи розслідування, яке провели журналісти і ряд каналів стосовно бізнесових оборудок президента України, мільярдера Порошенка і мільярдера, фактично власника Молдови, пана Плахотнюка, ці всі оборудки проходили в тому числі і на території ніким не визнаного Придністров'я. Ми вважаємо, що це повинно бути предметом розслідування НАБУ і тих органів, які здатні провести розслідування стосовно таких оборудок. Це рішення ер ен бе о повинно бути негайно оприлюднено і повинна надана бути офіційна інформація, чому і на якій підставі були підготовлені рішення щодо лобіювання інтересів російського олігарха Усманова, десятків компаній прокладок з Російської Федерації, які ведуть незаконну діяльність на окупованій частині Донбасу, які фактично ведуть економічний підрив стосовно українських підприємств металургійного комплексу, вивозячи з України в такий спосіб, тепер вже узаконений, на жаль, металобрухт з України. Дякую за увагу. Якщо є питання, я готов надати відповіді.
Будь ласка, ставте свої запитання. Є мікрофон. Якщо немає, то будемо дякувати.
Дякуємо.
Кажіть.
А в мене є питання не по темі.
Да.
Е, До, до, ви- до, до виборів ще є трошечки часу. Скажіть, будь ласка, якщо раптом ваш кандидат не виграє, чи визнаватимете ви результати виборів?
Я думаю, що наш кандидат, і це показують всі останні соціологічні дослідження, має шанс не просто виграти і пройти в другий тур, а наш кандидат має шанс стати президентом України. Ми розглядаємо єдину можливість, яка може теоретично відбутися, якщо в країні будуть порушені Конституція, закон про вибори через масові фальсифікації. Ви знаєте, відповідні заяви зробила не опозиція, відповідні заяви зробили міністри діючого уряду, Наприклад, міністр внутрішніх справ, що він не допустить цих фальсифікацій і зробить все можливе для того, щоб їх зупинити. Відповідна заява пролунала від голови Конституційного суду України, подивіться її, де він заявив, що він не приведе до присяги нелегітимно обраного президента. Тому ваше запитання – це фактично є запитанням-попередженням Петру Олексійовичу Порошенко. Вибори в Україні повинні відбутися в легітимний спосіб і повинні бути визнані і в Україні, і міжнародною спільнотою. І це все виключно в його руках, як гаранта Конституції, який поки що залишається гарантом, і який може забезпечити чесні і прозорі вибори. Всіх інших варіантів я навіть не розглядаю.
Дякую.
Прошу.
Ще запитання?
Чи буде обнародований цей список осіб, які, е, які ви назвали, скільки в ньому чоловік недоторканних, і з чим це, на вашу думку, пов'язано? З суспільним бізнесом і хто з української сторони до цього дотичний?
Цей список можна знайти. На жаль, це треба проводити аналіз по кожному підприємству, чому саме воно було виведено з санкційного списку. Цей список є. Він є, він оголошений ер ен бе о. Вже почалися цілий ряд журналістських розслідувань, які змогли докопатися до засновників так званих фірм-прокладок, через які здійснювались фактично весь цей час, бо це було заборонено, незаконні операції з вивозом і експортом металобрухту. На сьогоднішній день зрозуміло, що це є тотальна схема, яка дозволяє в ринку, який сягає, я вже назвав суму один мільярд доларів, фактично проводити оборудки по знищенню українського металургійного комплексу через недопостачання металобрухту нашим українським виробникам. Ви знаєте, скільки зусиль зробила Верховна Рада для того, щоб на межі наших домовленостей з Світовою організацією торгівлі, з, згідно з договору про асоціацію з Європейським Союзом, не дозволити фактично вивозити безконтрольно по демпінгових цінах металобрухт. І от не дивлячись на такі зусилля Верховної Ради, а відповідні рішення вже підписані, як удар в спину, фактично рішення ер ен бе о, я хочу нагадати, що голова ер ен бе о пан президент, Фактично приймається і ухвалюється рішення, яким легітимізують тепер і роблять фактично законним це вивезення. Найстрашніше тут інше. Яким чином взагалі можна скуповувати металобрухт на території України? Тільки за рахунок завищених цін, які не можуть запропонувати, вони не відповідають світовим стандартам в Україні. Але чому це робиться? Тому що далі за рахунок дешевої електричної енергії, наприклад, в тому ж Придністров'ї, яка постачається російською компанією, або завдяки демпінговій ціні на газ в тому ж Придністров'ї, далі собівартість переробки металобрухту стає вигідною. І фактично ця схема легітимізована тепер ким, ви вдумайтесь це? Органом, який повинен стояти на сторожі і навпаки захищати власних, власні заводи, фабрики, які використовують металобрухт. На жаль, ер ен бе о навпаки легалізували ці тіньові схеми вивезення металобрухту. Я переконаний, відповідаючи на другу частину питання, кому це вигідно? Тим, хто робить оборудки, в тому числі використовуючи оцей статус сірих зон Придністров'я, так званих ел ен ер, де ен ер, де, як ви розумієте, питання митного контролю, прикордонного контролю є дуже і дуже умовним, бо ці території контролюються де-факто Російською Федерацією. Там чотирнадцятою армією в Придністров'ї, тут бандформування, які є під контролем Російської Федерації. Тому я переконаний, що це саме бізнесові інтереси, а не просто упущення ер ен бе о, яке не знало, що творить. Я переконаний, що тут стоять інтереси великого бізнесу. І я думаю, ми почуємо далі розслідування, хто торгує з Придністров'ям, хто торгує з ел ен ер, де ен ер, так званими, і хто робить і заробляє фактично на крові мільярди і мільярди.
Ще запитання? Як ні, то дякую всім за участь у прес-конференції.
Прошу. До побачення.